Відпочинок. От що для тебе відпочинок? Це якась певна розкіш? Чи це просто частина життя? Знаєш, така фізіологічна потреба. І якщо тіло хоче, все, от в моменті залишаємо всі справи і йдемо відпочивати. Або ми собі кажемо, ні, от ти зараз ось це зроби, а потім відпочинь. І от я жила дуже довго із твердим упередженням, що відпочинок насправді це розкіш, це як винагорода. І не завжди його можна собі дозволити. Не так як відпустка, вона там дається раз на рік або два рази на рік. І коли тіло дуже хотіло відпочити, або раніше були канікули, зараз от у нас Жорік навчався, і в них було так прикольно, по-моєму, там через кожні 4 тижні тиждень відпочинку. Це, до речі, дуже класна штука. А в нас були ось ці чверті. А ще й, щоб піти на відпочинок, треба було спочатку всі контрольні написати. І тому, що робило моє тіло, моє тіло зазвичай що? Хворіло. Бо єдиний варіант, щоб не піти в школу, це було захворіти. Зараз вже я від багатьох чую сучасних мам, що вони дають дітям прогуляти. І навіть так вчителям кажуть, ми сьогодні прогуляємо. І прогулюють якийсь один день. Обирають, якось класно проводять час. Тому, щоб тіло не хворіло дитяче, так? А в моєму дитинстві було інакше, мама була вчителем, і прогулювати, ну, взагалі було не варіантом для мене, я ж така хороша дівчинка. І от цього тижня у мене відбувся ще один розворіт. Стосовно теми відпочинку, стосовно теми пауз у житті, це просто такий мій постійний виклик і моя постійна точка зросту. І кожного разу, коли я зустрічаюся з цією темою, я знаходжу ще щось цікавеньке нове і просто, просто кожного разу насправді виростаю. Виростаю у тому, що я нібито ще на крок стаю ближче до своєї найвищої мети, йду далі своєю місією. Тому навколо цієї теми можу говорити багато. Бо для мене дуже важливі ось ці природні паузи, і які часто моя голова просто саботує, каже, ти достатньо зробила зараз, щоб відпочити. А от ти подивися, там хтось не відпочиває. А от подивись, скільки ще потрібно зробити справ. Те, що я вже навчилася говорити собі так, Юля, всіх справ не переробиш, до тіла важливо прислухатися, ідемо і відпочиваємо.
Але не завжди я прислуховуюсь до свого тіла. І це нормально. Ми люди. І це така певна точка зросту. І зараз я хочу поговорити з деякою глибиною, зі своїм досвідом, з яким я зустрілась цього тижня, коли проходила трансформаційну гру, на яку я просто пішла за відкликом. Я взагалі от просто побачила, така, о, хоча я рівно ставлюсь до трансформаційних ігор, а тут така, о, щось мені хочеться піти у неї. І ось, яке там вилізло упередження? Про відпочинок. І коли я з ним глибоко попрацювала, і так насправді я побачила, що і моя бабуся, і моя мама, і мій батько, і бабуся по маминій лінії, і по татові, вони реально не давали собі відпочивати. І в цьому була така певна потрібність. І коли я пішла глибше, то що я почала розбирати? Що як було? Яка є стратегія? В нашій сім'ї підсвідомо, по роду, скажімо так, певна програма, яку штуку закладено, що важливо або сумлінно працювати, або бути розумним. І тоді ти будеш реалізованим. Ось такі два полюси. Або ти багато працюєш руками, то мене тато, він дуже багато працює руками. Або ти дуже розумний, і ти вкладаєшся у свій інтелект, і в цьому ти розвиваєшся. Або так, або так. І тут я, така мавпочка по життю, яка то туди, то туди, то туди, то туди. І ні там, ні там не затримувалась. В школі я була відмінницею, бо я обрала, що начебто я буду розумною. Мені все важко, реально важко давалось, окрім там певних предметів, і то вони теж давались важко. Але ні, я ж хороша дівчинка. Раз ручки мої мама і тато берегли, то значить я повинна бути дуже розумною. І в мене було так, до речі, що у мене отак предмет влітав в голову, я його відповідала на уроці, і він вилітав просто. В університеті я теж прагла бути суперрозумною, але я вам скажу так, дуже часто, коли розуму взагалі не вистачало, то я виїжджала десь у своїй винахідливості, десь у тому, як я вміла спілкуватися, що я могла чимось іншим допомогти. Я дуже творча і, в принципі, багато через якусь свою творчість, через те, що я можу там щось полегшити, покращити для інших там викладачів, або це було в гуртожитку, то за це я отримувала свої плюшки. І вийшло так, що підсвідомо я себе нібито вважала, що є якась не така. Що от у мене ось такі батьки, ось такі бабуся, там, дідусь, ось такі там родичі, а я не така.
І іноді у мене це було прям, знаєте, як бунтарство. І якісь речі я робила, які, знаєте, або я була супер хороша дівчинка, або супер погана. І це були ось такі крайнощі. І найголовніше, що там я просто собі не дозволяла бути собою. Мені було важко або бути розумною, або бути працьовитою. А там-то я що найголовніше загубила? Ось це – бути собою. І ось зараз, останні роки, коли я пізнаю себе, і тут я також проявила себе не так, як всі. І я пішла взагалі у іншу сферу. Те, що було правильно, працювати за спеціальністю, розвиватися там, працювати на трудову книжку. Я така, не потрібна трудова книжка, не буду ні на кого працювати і взагалі піду з офісу працювати тренером. І я пішла і кайфувала. І знаєте, мабуть, з того моменту я собі почала отак крок за кроком дозволяти жити своє життя і бути собою. Саме тоді я почала усвідомлювати, ось так крок за кроком, що є різні шляхи. Є шлях моєї мами, є шлях мого тата, є шлях моєї сестри, а є мій. І він інший. Взагалі інший. Це, знаєте, ти можеш зайти в ліс, і там буде така стежечка. Стежечка, по якій хтось вже пройшов. І ти дивишся, що, ну, начебто, якщо там хтось ходив, то це вже безпечно. Але це один із варіантів, це одна із стратегій. А якщо подивитись на ліс зверху, чи є якась стежка, яка супер неправильна або суперправильна? А що якщо подивитись зверху, а ось твоя стежка, вона найлегша і найкоротша. Але, звісно, для цього важливо десь ризикнути, десь піти у нове, десь зруйнувати чужі шаблони і стратегії, щоб вступити на ось цю стежку, по якій ще ніхто, ніхто, ніхто не ходив. Вона інша, там є свої перешкоди, там десь якась незнайома гілочка, там десь якась незнайома ягідка, там десь колючка. Але це все твоє, і це все для тебе. І це все те, що буде коригувати твій шлях. І тому і важливо нам у цьому житті дозволити ось цю свою стежечку, яка буде відрізнятись від стежечки мами, папи, родичів, братка чи сестрички, бабусі, дідусів. Можливо, для голови ось та мамина стежечка, вона безпечна. Бо ти там вже був, мама там була. Але куди тягне твоє тіло?
Що якщо подякувати за досвід своєму роду, своїм батькам, але дозволити собі йти ось цією такою непротоптаною стежечкою. Адже саме там ти проявиш себе, саме там ти дозволиш собі бути собою, такою бути різною. Саме там проявляється геніальність. І от у мене склався ще один пазл того, що, по-перше, зі мною все в порядку, і мені не потрібно виключати себе і зганяти, <laughs> скажімо так, із свого роду, із своєї сім'ї, із-за того, що я не така. Не такою бути безпечно. Але важливо бути не з бунтарства не такою, що типу, ну окей, я не така, як ви, ну все. І через бунт, через супротив. І я тепер буду ось так робити. А через любов. А як мені хочеться? А куди тягне мене? Куди тягне моє тіло? Чого хочеться моєму тілу? І я пам'ятаю, як я вперше, коли ось вже працювала тренером, і я така, блін, тобто що так теж можна заробляти? Займаючись тим, що тобі подобається, спілкуючись з тими людьми, з ким тобі класно. Я така прикольно, а ще паралельно чимось займаючись, а ще там будуючи свій графік. І я така, ого, так. В моїй сім'ї так не робили, так не було прийнято. Але я така, окей, я можу і так, як робила моя мама, там тато, але я можу і спробувати інакше. Можливо, я і прийшла для того, щоб показати своїй сім'ї, своїм близьким, тим, хто мене оточує, щоб інакше також безпечно. Що робити не так, як всі, а так, як хочеться. Це також безпечно. Що не відносити себе або до розумних, або до працьовитих, це безпечно. Що найцінніше, найголовніше, що я можу зробити, це просто бути собою. Тому я знову ж таки відкриваю своє серце і обираю свої природні паузи. Дозволяю собі відпочивати і сприймати відпочинок як частину своєї реалізації, як частину свого шляху. Бо я вже відчула, наскільки потужними є мої паузи. Адже кожна моя геніальна ідея, кожен стрибок у розвитку відбувається саме в момент цих пауз, саме в момент ось цієї тиші.
У мене з'являються ідеї, які зцілюють, відкривають серця інших людей, які надалі допомагають іншим відчути свій напрямок. Тому, коли я до вас приходжу з якоюсь крутою ідеєю, то це точно я собі дала час, щоб ця ідея народилася. А потім так і з'являється енергія, щоб цю ідею вже реалізовувати і втілювати. І ось саме тому я ще досі не змонтувала п'яту серію форми, хоча вона геніальна. Але вона з'явиться тоді, коли це буде потрібно. Саме в той момент, коли вам потрібно буде почути якісь важливі слова. Всіх справ не переробиш. І безпечно їх всі не перероблювати. А важливо розвертатись до себе, зустрітись із своєю тишею, самотністю, десь із своєю непотрібністю. Щоб нарешті почути, а як я хочу, а чого я хочу. Ну, щоб в цій тиші народилось дещо геніальне, дещо твоє. А я тебе обіймаю. Відпочинок – це не розкіш. Це просто природна частина твого життя. І це на благо, на здоров'я, на щастя і до грошей.